Ви знаєте, раніше було дуже популярно присилати парашутистів з інших областей. Ми прийняли рішення, що це має бути свій. Михайло Загородній, ви думаєте, це є свій, Хмельницький наш, так чи ні? Привітайте його оплесками. Бо дійсно з малечі все його життя триває тут, на Поділлі, на Хмельниччині. Аграрій з аграрної області в Україні, де аграрний сектор відіграє все більше і більш важливу роль. Людина праці, людина від землі. Людина, яка дуже добре знає особливості, проблеми і потенціал Хмельницької області. Я дуже хотів би подякувати громаді за підтримку цього призначення цієї кандидатури. Окремо хотів би подякувати депутатам Верховної Ради, які також підтримали цю пропозицію. Мені дуже важливо, щоб депутатський корпус також був єдиний, бо тільки разом можна робити великі звершення. Мені приємно, що в надзвичайно важкому 2014 році Хмельниччина і аграрний сектор продемонстрували рекордні показники. Ніколи Хмельниччина не давала стільки хлібу, цукру, сої і інше. Мені приємно, тому що я дуже уважно слідкую за Хмельниччиною і за Вінниччиною, бо ми поруч і погодні умови є ті самі. І мені приємно, що в дуже непростих умовах, може десь не там, на Полтавщині, на Черкащині, на Київщині чорноземи краще, але врожаї краще тут, бо працюють тут краще. І нехай не ображаються, нехай вчаться в Хмельниччині. Я думаю, що з паном Михайлом ми отримаємо ще більш достойні результати. Але не хлібом єдиним живе країна. І оборонні підприємства Кам'янець-Подільського і інших міст. Зараз уже мною надані відповідні доручення. Уже Михайло зустрівся вчора з заступником міністра оборони, новопризначеним Гусєвим, і отримані абсолютно чіткі завдання щодо збільшення завантаження оборонного комплексу Хмельниччини.